За долю держави. До нас приєднуються люди, які з різних регіонів України прориваються крізь кордони, які виставляється влада, крізь перепони, які вона нам чинить. І дуже важливо, що сьогодні і вчора вночі, після того, як розпочався штурм Беркуту, розгін мирних протестувальників коло Верховної Ради України, коли весь світ здригнувся після інформації про десятки смертей мирних людей, які мають право виборювати краще своє життя, сюди почали стягуватися люди, і другий фронт знову заактивізувався по всій Україні. Наразі активність є в нас в західних регіонах, розпочинаються серйозні дії в центрі України, і для нас надважливо, щоб повстала велика Україна, щоб мешканці Сходу і Півдня України були солідарними в нашій боротьбі за краще життя. Я хочу нагадати наші вимоги, якими Майдан сьогодні є тут, стоїть Майдан, протестує Майдан, вони залишаються тими самими. Ми усвідомлюємо, що держава вже не може бути такою, як вона була раніше. Повне перезавантаження влади, нові вибори президента, нові вибори парламенту, зміна системи влади України, як і центральної влади, так і місцевої, знищення корумпованих судів, які вирішують питання по телефонному дзвінку. Фактично, ми повинні з вами побудувати нову державу. Але для того, щоб розпочався цей процес, мусимо з вами вистояти. Ми звертаємося зараз Майданом, а тут на Майдані є дуже багато киян, багато жінок, багато старших людей. Ми звертаємося до Беркуту, ми звертаємося до так званих правоохоронців. Давайте, щоби ваші дії були такими, щоб вас народ не називав так званими, щоб ви дійсно служили народові, а не служили банді, яка, прикриваючи свої амбіції, своє бажання побудувати тут диктатуру, використовує вас в боротьбі проти свого власного народу. Після цієї денної, вечірньої і нічної бійні, яка була влаштована тут, на Грушевського, на Інститутській, тут на Майдані, ми зараз перегруповуємо наші сили. Як то кажуть, зализуємо рани. Маємо дуже багато постраждалих. Близько півтора тисячі активістів є пораненими. Офіційна інформація тільки від Міністерства охорони здоров'я про двадцять шість вбитих активістів.
І це, товариство, не остаточні цифри, бо маємо дуже багато людей, близько сотні, а може й більше, які є пропали безвісті. От я вчора на Шовковичній вулиці під, під четвертим номером будинку особисто бачив, як затягнули чотирьох побитих, травмованих в голову наших активістів в автозак. І нічого нам не вдавалося навіть народним депутатам зробити, апелюючи, щоб тим людям надали медичну допомогу. Навіть коли приїхала швидка, вони відмовлялися пускати лікарів, для того, щоб лікарі могли допомогти тим нещасним патріотам. Вдалося витягнути звідтам тільки одного дідуся, але троє залишалися там. І через десь хвилин п'ять-десять ми навіть перестали чути їхні крики, їхні стогни. Що з тими людьми? Де вони сьогодні? Ніхто не знає. І вчора по Києву, по центру Києву творилися жахливі просто речі. Жахливі речі, за які доведеться відповідати. І я вкотре хочу нагадати, сьогодні в Польщі, сьогодні в Литві судять тих представників поліції, ОМОНу, які двадцять п'ять років тому назад в порушення присяги, яку вони давали, вони били мирних, простих людей. Отже, після того, як ця банда, ця влада спалила наш штаб в будинку профспілок, знищила наше народне майно, ми зараз формуємо в інших приміщеннях тут свої штабні структури. Зараз вдалося вже організувати роботу медичної служби. Організовуємо роботи пресового центру для того, щоб інформація, правдива інформація про те, що робиться на Майдані, про те, як бореться революційний Київ, дійшла до всього світу. А я вам хочу сказати, що весь світ про нас зараз говорить. І сьогодні відбулася зустріч з послами іноземних держав. І ми вже очікуємо реально, конкретну і рішучу реакцію країн світу щодо тих чиновників, щодо тієї влади, щодо керівництва держави, щодо Януковича, тих людей, які порушують права людей в Україні, які знищують українців, які узурпують владу. І це дуже важливо, товариство. Наразі маємо розуміти, що мусимо захищати наш Майдан. Ми розуміємо, що сили наші є нерівними, нерівними е, озброєні, тому що вони йдуть на нас зброєю вогнепальною, вони йдуть на нас Водометами. Вони йдуть на нас добре підготованими представниками спецпідрозділів «Беркуту». А тут на Майдані мирні люди, беззбройні люди, які захищають не те, що клаптик тієї землі на Майдані, які захищають Україну, майбутнє нашої держави і життя, завтрашнє життя наших дітей. Я думаю, тут зараз нікого не треба агітувати за те, що зараз ситуація є такою, що або-або. Якщо ми з вами зупинимося, ця банда, вона не пошкодує нікого. Я думаю, ви це розумієте. І вона не дасть нам, українцям, будувати державу. Таку державу, яку ми з вами хочемо. Справедливу, чесну, європейську державу, де буде існувати право, де буде закон, де українець реально буде відчувати себе господарем. Сьогодні зранку ми отримали дуже зухвалу заяву Москви, Кремля. І ця заява, вона вкотре підтвердила, що в тих конфліктах, в тому кровопролитті, яке сьогодні тут є в Україні, винні в першу чергу ті, хто його організовував. І організовував при безпосередньому керівництві Кремля. Таке враження, що сьогодні Путін дав фактично зелене світло цій владі на знищення свого народу. Це вони хочуть розколоти українську державу, розтягнути українців по різних країнах. Це вони хочуть зруйнувати нашу територіальну цілісність. Не дамо, боремося, бо це наше. Ми стоїмо за своє. Отже, те, що ми зараз робимо, ми повинні робити. Сьогодні ми пишаємося тим, наскільки велика самоорганізація українців є, зокрема тут на Майдані. І кожен той, хто зараз як бджілки, як мурашки, виконує свою частинку роботи по захисту нашого Майдану, повинен продовжувати це робити. Кожен повинен знати, що наша участь, навіть найменша, найдрібніша участь в нашій боротьбі, вона принесе нам спільно разом звитягу. Українці, приходьте на Майдан, борімося проти тієї влади, повставаймо по всій Україні. Сьогодні Ес Бе У відкрило кримінальну справу і оголосило антитерористичні заходи проти народу України. Це значить, що ви всі люди добрі, виявляється, вже охрещені терористами. Це всі вже терористи, так? То якась там Аль-Кайда нехай позаздрить, що в нас стільки терористів. Як таке може бути, коли весь народ називають терористами? Боротьба триває, боротьба продовжується. Не маємо ступитися, але ми маємо, але маємо мати розум. Маємо мати холодний розум в тій боротьбі. Звісно, ми дуже просимо, якщо, не дай Господь, Беркут піде у наступ, Ми дуже просимо, щоб жінки покинули територію Майдану, що на території Майдану мають залишитися тільки фізично здорові чоловіки. Особливо ми просимо, щоб дітей тут не було, щоб не було малолітніх підлітків. Розуміємо, що зараз серед юнаків і юнок, яким ще навіть немає п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, грає кров. Вони дуже хочуть брати участь у цій боротьбі, але не маємо права їм дозволяти цього, тому що це ще є діти. Отже, діти і жінки у випадку чогось просимо все-таки залишити цю територію. А чоловіки стоїмо, боремося, захищаємо Україну, захищаємо наші родини, захищаємо наше майбутнє. І я знаю, і ви це знаєте, ми обов'язково з вами мусимо перемогти, бо наші дії – це є шляхетні дії, це є дії, це є боротьба за своє. Ми не хочемо чужого, ми хочемо захистити своє, ми хочемо справедливості, ми хочемо честі, ми хочемо величі і відчуття гордості за свою державу. І, власне, те, що робить зараз кожен з нас, це і є кування майбутньої України. Обнімаю кожного з вас. Міцно тисну руку кожному з вас. Ми разом пліч-опліч в нашій боротьбі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!